Ми бачимо завершення війни перемогою, а не затяжним конфліктом чи замороженим конфліктом.
І мені здається, що зараз вся Україна все ж таки має працювати на фронт, на передову.
Мені здається, що світ є в заблудженні, коли поруч ставить російського військового мілітарі і українського військового мілітарі. Український військовий на своїй території захищає свій народ. Ми, українці, зобов'язані їм допомогти.
Очільником нашої організації є мій чоловік Василь Джурабай. З початком повномасштабної війни двадцять четвертого лютого він записався в Збройні Сили України і наразі він служить. Ну, це його було власне рішення, тому що країна була в небезпеці, і це він вважав важливішим – взяти до рук зброю.
Ну, але це війна. Ну, коли йдеться, йдеться про те, бути чи не бути, то, ну, на жаль.
Дуже багато людей з громади пішло служити, і громада дуже затісна, нас три дев'ятсот жителів, ми всі один одного знаємо. Тобто ти знаєш, кому ти допомагаєш і чому.
Ми допомагаємо в основному гуманітарно, але коли наші хлопці, територіальна оборона, стояла в зимових умовах, то їм надавали ліки. Хлопці прийшли просто з вулиці. Добу, і дві, і три стояли біля військкомата. І в деяких не було взуття, ми придбали їм взуття і теплу білизну.
Скільки не передавай автомобілів, але вони дуже недовго живуть на фронті. І це така постійна потреба в дронах, автомобілях, павербанках, генераторах.
Люди готові доєднуватися і готові допомагати армії, тому що від цього залежить наше майбутнє.
Як син, мені хочеться йому допомогти, тому що він захищає моє життя.
Треба е, допомагати військовим, треба давати більше можливостей протистояти, тому що якщо цього немає, ми маємо другий рівень проблем – це забезпечення генераторами, лагодження електромереж, тобто ми потім вже боремося з наслідками. Чим більше ми займається часу, тим більше територій страждає, тим більше людей потребує допомоги, тим більше ми отримуємо руйнувань і, скажімо так, тим, тим в більш круту гуманітарну кризу ми заходимо.
Я б хотіла, щоб всі хлопці, які з нашого міста, щоб вони всі повернулися.
Я хвилююся. Це саме перше, це саме головне, щоб вони повернулися з перемогою.
Не може бути е, поганого миру. Ми говоримо про те, що якщо цей мир має настати, то він має настати суцільною перемогою в Україні, перемогою над всіми конфліктами, які є на сьогодні.
Завдяки нашій спільній роботі ми зможемо завершити війну і розвинути наші маленькі громади, які потім створять велику країну.